Добрий вечір. Це програма «Під абажуром», і ми працюємо у прямому ефірі. Сьогоднішня наша зустріч здебільшого буде цікава жінкам. Ну, мені так здається. Хоча, якщо чоловік хоче зрозуміти свою жінку, він здатний на базі якихось певних знань аналізувати і робити певні висновки, чому жінка веде себе так, чому вона говорить те, то гадаю, що наша сьогоднішня зустріч також буде їм цікава. От скажіть, напевно, замислювалися ви над тим, чому усі жінки різні? Для одної важливо сім'я і діти, для іншої кар'єра і незалежність. Одна веде якийсь духовний спосіб життя, а інша, навпаки, кидається з одних почуттів в інші, і постійно потрібно чимось себе наповнювати якоюсь новою енергією, розчаруванням, хвилюваннями. От чому ми такі усі різні? Про це ми будемо сьогодні говорити і спробуємо розібратися в усьому цьому. Будемо ще говорити і про жіночу силу, і про щастя. Ну, спробуємо сьогоднішній вечір під абажуром провести разом з кандидатом педагогічних наук, членом Української спілки психотерапевтів, психологом Жанною Сенчук. Добрий вечір, Жанна.
Доброго вечора, Наталя.
Ви так гарно виглядаєте.
Дякую. Дуже приємно отримувати компліменти від гарної жінки.
<laughs> Дякую вам щиро. Мені головніше те, що ви усміхаєтеся, значить, вечір буде добрий, дійсно. Жан, дивіться, <clears throat> ну, наш сьогоднішній час, ну, так склалося в усьому світі, оце не тільки на якійсь окремій території, та, відбувається оця заміна, переміна соціальних ролей між чоловіком і жінкою. Певна така фемінізація чоловіків і мускулізація жінок. Та? Ну, жінка набирає отих обертів, вона хоче бути головною і в сім'ї, і в політиці, і в суспільстві. Для цього потрібно бути сильною. Чи може бути жінка сильніша за чоловіка?
Ну, я вважаю, що це питання взагалі недоречне, <laughs> тому що фізично жінка не може бути сильніше чоловіка, якою б сильною вона не була. І то є природньо, <laughs> то така наша природа. Але сильною всередині себе, в своєму такому внутрішньому світі, вона може бути сильною, і вона має ту силу, яку повинна плекати, розвивати для того, щоб реалізовуватися і бути не тільки реалізованою в зовнішньому світі, але й бути щасливою.
Угу. А в чому ж тоді жіноча сила?
Мені здається, що один із таких постулатів або таких базових моментів жіночої сили – це розуміння себе, розуміння своєї природньої суті, своєї жіночності і прийняття тієї жіночності. Бо знову ж таки повернемось до початку нашої передачі, так? Ви говорили тільки що всі ми різні.
Так.
Всі ми різні, комусь щось подобається одне, хтось може сидіти вдома, випікати пиріжки і бути щасливою в тому, а комусь потрібно обов'язково досягати, захищати дисертації, там, реалізовуватися, і це нормально.
Угу.
Але конфлікт виникає тільки тоді, коли жінка робить не те, чого вона прагне, чого прагне її душа.
А як же їй зрозуміти, чого прагне її душа?
Ви знаєте, мені здається, що зараз такий світ, ми всі кудись біжимо, поспішаємо, і коли отак приходиш містом і дивишся на жінок, яких зустрічаєш, то в погляді їхньому ти бачиш така рішучість, або цілеспрямованість, або така настирність, і вона вже кудись намірилася, і щось в неї там вже є в планах.
Угу.
Але дуже мало мрійливості в наших очах, на жаль, дуже мало, так, мрійливості.
Угу. Час такий. <laughs> Немає часу для мрій, ну, для такого стану.
Але
Хоча я прекрасно розумію, про що ви говорите.
так, але для того, щоб бути щасливою, то жінка має плекати свій внутрішній сад. Це така метафора, <laughs> яка характеризує внутрішній світ жінки.
Угу.
Бо як би ми там не хотіли, все-таки чоловіки, шлях чоловіка – це шлях пригод за досягненнями.
Ага, тобто, що шукає чоловік, можна так, в чому його інтрига, та?
Так, так, він має чогось досягнути.
Він шукає пригоди, і якщо він їх знаходить, цього йому достатньо.
Так.
Правильно я розумію?
Достатньо досягнути в зовнішньому світі, перемогти, поставити цілі і отримати те, що хотів.
Угу.
Для жінки більш природньо також шлях пригод, але за щастям.
Так. Ага.
Ви дивіться, майже всі казки завершуються чим? І жили вони довго і щасливо. <laughs> І жінки люблять історії, і кінофільми люблять ті, які закінчуються щасливо. Тому що головна така пригода жіноча – це шлях за щастям. І саме за щастям, бо любов є в нашому серці завжди.
Угу. Я зараз хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо ви хочете долучитися до теми нашої розмови, ви можете телефонувати і ставити свої запитання до психолога Жанни Сенчук. А ми продовжуємо. Та? Ми розібралися, власне, та, чого хоче жінка, куди вона йде, куди вона намагається дойти, от до того щастя, та, і чого хоче чоловік. А будь-в кому, будь-якій людині є отой початок чоловічий і є отой початок жіночий. І ви абсолютно правильно говорите, що чоловічий – це от фізичний наш стан. Та? Оце фізичний стан, оце можна говорити, що це вже якісь чоловічі є такі задатки. А жіночий – це все ж таки глибина, психіка, наша глибина психіка.
От. І ми можемо говорити з вами про те, про що ми говорили на початку нашої програми, про архетипи жіночі. Це дуже глибока і дуже цікава тема, тому що це ота модель поведінки, та, яка з давнини до нас прийшла і яка адаптувалася вже в нашому часі. Але давайте все ж таки ви вже як спеціаліст трошечки нас занурите в цю тему. Архетип.
Добре, дивіться, ще Карл Юнг говорив, що в кожного чоловіка є аніма і анімус, душа і дух.
Так.
І в кожної жінки також є душа і дух. І якщо ми говоримо про архетипи, є дуже багато різних підходів до архетипів. Карл Юнг свої архетипи вимальовував, це велика матір, це самість, це так, більш такі так, глибокі.
Угу. Ну, більше на грецьку міфологію, так?
А є ще архетипи інші, говорять, що жінка може перебувати у чотирьох станах: мати, коханка, донька і та королева або, скажімо, та жриця, яка чогось досягає, да, в зовнішньому світі.
Угу. Мудрець, жінка-мудрець така, так?
А я звертаю увагу на сім архетипів, таких сім граней такого <laughs> діаманту жіночого, тих ролей, які є в кожної з нас.
Угу. Тобто тих ролей, так? Угу.
Саме цікаво, що в кожної з нас є всі ролі, але найбільше проявлений якихось один або три, взагалі-то вони так йдуть ніби у зв'язці, три архетипи.
Ну, давайте розбиратися. Це, напевно, дочка, та?
Угу.
Сестра, та? Матір, я не знаю, мудрець, коханка.
Давайте я вам назву ці архетипи, <laughs> так трошечки не...
<laughs> Давайте.
Я буду говорити сьогодні про архетипи, скажімо, в жінці чоловічі, які допомагають нам з цієї сторони, які допомагають нам реалізовувати саме в зовнішньому середовищі, в зовнішньому світі, виконувати певні ролі.
Ага, ви з цієї сторони хочете підійти. Ну, давайте попробуємо. Давай.
І серед цих архетипів сім, є їх сім. Перший архетип – це вчителька.
Ага.
А згадайте, в що люблять грати дівчатка? Ну, вони майже всі люблять повчати, в школу, навчати, повчати, розказувати, писати.
Школу. Угу. Ну, того, що вони копіюють так, як матуся з ними поводить себе, та?
Можливо, <laughs> можливо. Другий архетип – це селянка. Це жінка, яка прагматична, якій потрібен свій будинок, діти всі чистенькі, охайні, доглянуті, чоловік з золотими руками, їй не потрібно зірок з неба хапати. Їй потрібен такий стабільний добробут. Вона все вміє, вона гарна господиня, в неї всі закрутки стоять підписані з ярличками, якого року і коли, і що туди.
Я так гадаю, що зараз вже хтось себе в цьому бачить.
Так, і це нормально. Вона вміє розпоряджатися грошами, фінансами, вона вміє, в неї все по конвертиках, оце на відпочинок, оце на нову сукню, а оце дітям на навчання. І в неї в цьому завжди порядок. Порядок і в справах, і в одязі, і в будинку, де вона мешкає. І такий архетип теж є.
А який же чоловік тоді у цієї жінки?
А він може бути будь-яким. Саме головне, щоб їм було комфортно разом.
Угу. Щоб він її такою приймав, так?
Так, так.
Наступний архетип – це королева. Королева мається на увазі не та, яка <laughs> керує.
Не блондинки.
Ні. Королева – це жінка, яка бере на себе відповідальність, це жінка-лідер, це жінка, яка може організувати навколо себе колектив, керувати ним, але по-жіночому керувати, по-доброму керувати.
Бізнес-леді.
Вона піклується про своїх підданих, вона дуже чітко розуміє, що кому потрібно. Вона до них прислухається і чує їх. Ось така королева, вона викликає захоплення, вона ніколи не буде бігти доганяти маршрутку.
Маршрутка її буде доганяти.
Так, тобто вона завжди буде йти так, що на неї захочеться повернути голову і подивитися на неї.
Є такі жінки.
Тому що вона самодостатня, вона сам впевнена в собі, в своїх діях, і цим самим вона може надихати інших.
Угу.
Я би більше навіть сказала, що вона як муза для інших, для тих, хто в неї працює. Вона дуже любить допомагати, взрощувати біля себе працівників, які можуть рости. Вона, звісно, буде опікуватися талановитими людьми, щоб їм допомогти реалізуватися.
Але, напевно, такі жінки також люблять якось, щоб перед ними їм були дуже віддані, щоб лестощі всілякі були, тому що в цьому вони відчувають таку свою силу. От я все ж таки все одно вища за вас, так?
Розумієте, кожен архетип, він може проявлятися в плюсі і в мінусі. Те, про що я вам розказувала, це така серединка. Але якщо є мінус, то це так, це захоплення владою, це вже я стою вище вас, а ви там біля...
Я про вас, вона піклується однозначно, так.
Так, я піклуюсь, але ви біля моїх ніг. Тобто немає такої вже поваги і себе, і поваги інших. Побачити в інших також особистість. То є мінус такий, коли ми чересчур впадаємо в той стан. І звісно, що...
Якщо можна, Жан, от так у нас іде вже розмова, та, бажано, щоб дійсно ви, говорячи про певний архетип, говорили оці речі, які є позитивні, і ті речі, які є негативні, тому що ми спілкуємося з різними жінками, і ми так само є різні жінки, і чоловіки біля нас, та? І вони також хочуть зрозуміти, чому саме так, і хто є ота жінка, та? І чому вона, от, чому у неї такі негативні є риси, і чому цей позитив. Тому, якщо можна, давайте от ми повернемося ще в селянки, негативні моменти які.
Селянки негативний момент дуже просто. Коли вона дуже жадібна, пригадаємо Кайдашеву сім'ю.
Так.
От там гарно прописані такі архетипи. Вона дуже жадібна, вона така прагматична, вона скупа, вона все собі, собі, це моє і все.
Тобто це моє і все.
І так, але от коли ділять межу, то в мінусі селянка.
Мені не треба вашого, але це моє. Так.
От, грушку там ділять, там скільки грушок впало на мою частину, то в мінусі селянка.
Угу. Перший архетип у нас був
Перший архетип у нас була вчителька, і ми про нього майже не сказали.
вчителька, от тут мінуси.
Ми про нього не сказали. Дивіться, вчителька – це вона любить вчити, любить ділитися знаннями, але вона любить також і пізнавати щось нове. Вона пізнає і передає знання іншим.
Ну, так як вчителі, власне, так і є.
Так, як вчителі, так. Але знову ж таки, пригадуємо своїх улюблених вчителів і можемо відразу відчути плюси. Так і пригадуємо вчителів, ну, яких ми трохи боялися або так не дуже хотіли відвідувати ті уроки. Також мінуси є. Коли вона стає такою дамою, менторським тоном всіх повчає. Згадаємо Мальвіну і Буратіно, пам'ятаєте, як вона його навчала?
Так.
І він був бідний, той хлопчик бідний був, йому було нецікаво, нудно. Іноді від таких жінок також стає нудно, бо вона все знає, як воно має бути, вона всім все це розказує і не хоче почути інших.
Добре, продовжуємо далі. Оце ми з вами назвали три архетипи у нас є.
Три таких самих, дуже коротко.
Так, будь ласка.
Наступний архетип такий дуже цікавий – купчиха. Для того, щоб вести бізнес, і от це вже бізнес, бо королева, вона не обов'язково має...
Бо коли ви описували королеву, то мені перед очима така бізнес-леді, дійсно сучасна та
Вона може бути бізнес-леді, але вона більше в таких сферах, я би сказала, більше в творчих сферах, мистецьких, так.
мистецьких, та?
А купчиха – це жінка, яка вміє заробляти гроші, вона знає, як їх заробляти, вона дуже добре знає психологію людей.
Твердо стоїть на ногах.
Один із прикладів таких літературних купчихи – це лисичка.
Ага.
І от що для чоловіків, які ведуть бізнес, іноді, коли цей архетип такий гарно проявлений, незрозуміло. І він говорить, це женська логіка така, це жіноча стратегія. Як її зрозуміти, ми не знаємо, бо вона базується на декількох принципах. Ну, я буквально декілька назву, щоб не затягувати час. То перший принцип, вона може сидіти тихенько очікувати, коли ж той виноград дозріє, <laughs> і його можна, або сир впаде, і його можна взяти.
Або сир впаде.
Вона вміє закотити очко і сказати при нагоді: «Не виновата я, он сам прийшов».
Або яка бідненька і нещасненька, а пожалійте мене, будь ласка.
Та, або яка та козочка дереза, не їла, не пила, бігла через мосточок, нічого не бачила і нічого не маю.
І не бачила, так.
Тобто отакі стратегії, вона вміє дуже гарно маніпулювати.
людьми для того, щоб отримати щось своє, та, для того, щоб отримати вигоду.
Своє.
Але вони це роблять так, скажімо, по-доброму.
Начебто мило, так.
Начебто, да, з посмішкою, так, ну так, то так, не так, то ну добре, ну не впав сир, піду, значить, в інше місце.
До іншої ворони.
Та, от просто я дуже раджу всім жінкам перечитувати казки, бо насправді багато казок написані дорослими саме для дорослих.
Угу.
І можна багато набратися, так, мудрості тієї казкової.
Ну, є навіть казкотерапія, власне. Угу.
Ну, зрозуміло, що якщо це в мінусі проявлений архетип, то вона буде йти, така жінка, через голови і всі средства хороши.
Угу.
Тобто вона для неї, так, вона буде дійсно таким жорстким маніпулятором для того, щоб досягнути своєї мети.
Для неї, так? Угу. Я подумала про політика, але йдемо далі.
<laughs> А ось, до речі, політики відносяться до іншого архетипа.
<laughs> Чомусь не знаю. Про відому політику.
<laughs> Є і такі. Наступний архетип, до якого також і політики відносяться, це монахиня. Це жінка, яка вміє себе дисциплінувати, вміє від чогось відмовитися, але заради якоїсь високої ідеї. Ну, згадаємо мати Терезу, до прикладу, так? Згадаємо, от мені дуже подобається акторка Одрі Хепберн. Виявляється, що вона була послом доброї волі, і вона опікувалася голодними дітками.
Так, так.
Так, і вона допомагала. Тобто заради високої ідеї вона йде на самопожертву.
Угу.
І вона може бути без певних фінансів, тобто їй цього не стільки потрібно, скільки реалізувати ту ідею.
Ну, це свідоме прийняття такого, да, свідоме прийняття такого способу життя, свідоме прийняття, ну, це скоріше, ну, от як добро зсередини.
Це свідоме. Так.
Тобто людина робить це не заради того, що її там знімуть якісь камери чи ще щось.
Абсолютно ні.
Це от її спосіб життя, її роль, її місія.
Так. Так, от є багато таких духовних жінок, які мають свою місію, якусь високу ідею. Це може бути і мистецька ідея, якій вона служить.
Угу. Ну, є таке теж дуже багато.
І заглиблюється, бо, ну, зрозуміло, що монахиня, саме слово говорить про те, що вона любить усамітнитися і через своє усамітнення набратися сили, щоб реалізувати і служити цій великій ідеї.
Сила. А який мінус тут?
Мінус тут, що все ж таки існує реальне життя, і існують інші ролі, не менш цікаві, і існує живе спілкування. І тому потрібно не забувати, виходити все ж таки із своєї такої келії, <laughs> так, ну, скажімо, образно.
А ви знаєте, я щось подумала, от згадала про Джекі Чана.
Угу.
У нього ж також є власні діти, але він ну, за ними не доглядає. Ну, тобто він практично від них відмовився в житті, але він дуже опікується дітьми-сиротами, дуже опікується дітьми, які не мають засобів для існування.
Угу.
І це він робить свідомо. Це не те, що там в таблоїдах напишуть, чи камери відзнімуть, чи ще щось. Не знаю, от теж таке, те, про що ви говорите, про той мінус.
Ну, ось такий, та, дисонанс такий.
Хоч ми зараз говоримо про жінок, але, власне, це майже той самий приклад.
Угу. Власне, це чоловічий архетип.
Так.
Серед чоловічих архетипів також є монах.
Угу. Теж є.
Так, так. Наступний архетип рабиня. Це жінка, ну, можливо, чоловіки люблять таких жінок, бо вона дуже слухняна, вона спокійна, але великий мінус може бути в тому, що вона стане в якийсь момент жертвою обставин. Вона не вміє взяти відповідальність на себе. Але цей архетип не є також поганим. Тобто всі архетипи, вони є хороші для чогось, для виконання певної ролі або для розіграшу певної ситуації. Бо, наприклад, архетип рабиня допомагає нам адаптуватися соціально там, де потрібно.
Ви хочете сказати про те, що в кожній з нас може бути замішане тісто ось тих різних архетипів різних.
Звісно, звісно.
Просто є дійсно дуже виражені архетипи жіночі, і саме їхня поведінка відповідає тому конкретному типу.
Угу.
Та? А є такі, що от всього потрошку, або залежно від ситуації, та?
Так, так.
Залежно від стану, залежно від обставин, вона поводить себе саме так. Це цікаво.
Так, цікаво. І я хочу закінчити про рабиню жінку, так? Коли ми, наприклад, працюємо в якійсь установі і виконуємо чиїсь вказівки, то тут ми включаємо архетип рабині – виконати чітко вказівку.
Ну, власне, так, бо ми часом можемо не погоджуватися, але знову ж таки, та ієрархія, та підпорядкування, вона вимагає від тебе бути такою.
Звісно. Угу. Так, так. І виходить, коли ми розуміємо, що в нас стільки багато намішано ролей, ми можемо їх витягувати зсередини тоді, коли нам це потрібно робити, в певній ситуації. Є такий чудовий фільм французький, називається він «Большая маленькая я». Грає Софі Марсо в головній ролі.
Так.
Вона грає дуже відому бізнес-леді, яка заключає такі контракти мільярдні. І саме цікаве, що в неї у шухлядці стола лежать фотографії відомих жінок.
Угу.
І от коли вона йде на зустріч, вона висуває цю шухлядку.
І визначає для себе, та, ту роль.
Так, сьогодні я Коко Шанель. Все, яку роль я сьогодні приміряю? І вона одразу таки <laughs> змінюється її постава, змінюється її погляд. І це допомагає їй віднайти той ресурс.
Угу.
Щоб реалізуватися, знову ж таки звертаємось до того. Тому дуже важливо жінці розуміти, наприклад, коли нам потрібно виступати перед аудиторією, то включається вчителька і королева, так?
То я буду в такій-то ролі, так?
Тримати себе гідно і говорити, ділитися знаннями. Якщо я щось готую для своєї родини, то я селянка, яка пече пиріжки, варить борщ. Але коли я вже сідаю до столу і подаю цей борщ, вже відключається той <laughs> архетип, тут намагатися ту роль, залишається там. Розумієте, ролі включаються на ситуацію. Все, ми завершили там, і ми вже спілкуємося з чоловіком як партнер, як купчиха, як королева.
Знаєте, коли у мене була подібна програма про ролі, які ми виконуємо в житті, і тоді виникає питання, а де ж я?
Угу. А я така багатогранна. І саме цікаве, що оця сила жіноча і в тому і полягає, що вона є дуже мінливою. І в тому і її загадка, і в тому і цікавість її. Але все одно якихось основних три архетипи у вас яскравіше виражено. От ви так послухали мене, можливо, для себе визначили вже, що у вас превалює.
Ну, я визначила, що в мене всього потрошку, напевно, залежно теж.
Так, так.
Ну, теж так, як, в принципі, в більшості жінок. Але є дійсно ті виражені, вони або, як кажуть, допомагають жінці піднятися дуже високо, та?
Угу.
Тому що це несвідома сила. Вона виходить часом тоді, коли ти і не очікуєш.
Звісно.
От, в більшості, та, випадках оця модель поведінки. Або навпаки може довести до божевілля. Тут теж треба дійсно знати свій архетип, та, і ці знання тоді допомагають керувати вже свідомо.
І я ще не сказала вам ще про один цікавий архетип, останній сьомий. Це жінка-воїн, амазонка.
Угу.
Це жінка, яка перемагає, вона отримує задоволення від того, що вона досягає і перемагає. Якби не було в нас тих архетипів, отого архетипа жінки-воїна, то, мабуть, в спорті жінок би не було. Тому найбільш проявлений архетип жінки-воїна спортсменок, так, це спорт вищих досягнень.
Спортсменки, так?
Ну і ви бачите, якщо цей архетип, як на мене, в мінусі, то жінки йдуть у бокс, у боротьбу, ну тобто занадто виражений. У боротьбу, вони йдуть в поліцію працювати.
Тобто нібито в чоловічу справу, так?
Так, але там, де потрібно дуже-дуже <laughs> докладати зусилля, ну, не по-жіночому перемагати.
Знаєте, Жанна, настільки швидко пройшов наш час нашого ефіру. Залишається тільки від психолога побажати щось нашим глядачам на завершення.
Що ж, дорогі друзі, я вам бажаю, дорогі жінки, віднайти себе в собі, розібратися в собі, бо як ви будете знати себе, приймати себе такою, як ви є, воїном, монахинею, королевою, немає значення. Ми всі гарні, ми всі різні, ми всі цікаві. Тоді ви будете щасливі, тоді ви будете спокійні, і тоді ви будете випромінювати світло, яке буде зігрівати ваших близьких і рідних.
Жанна, я вам дуже дякую за зустріч. <laughs> Дякую, що сьогоднішній вечір ми з вами провели разом в такій жіночій компанії.
Навзаєм.
Дякую вам щиро.
Дякую.
І дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Ой, не знаю. Ну, хочу побажати жінкам, напевно, те, щоб спробували поговорити, власне, самі з собою і, найголовніше, почути себе. Все, це була програма «Під абажуром». Ми ще побачимось.